Картина Віктора Васнецова «Богатирі», створена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, стала символом слов'янського героїчного епосу. Троє вершників – Ілля Муромець, Добриня Микитич і Альоша Попович – стоять пліч-о-пліч, готові боронити землю Русі. Та за цими образами стоїть глибоке українське коріння, пов'язане з добою Київської Русі, коли Київ був політичним і духовним центром Східної Європи. Ілля Муромець, найвідоміший із трійці, має реальні історичні риси. У дальніх печерах Києво-Печерської лаври зберігаються його мощі, рештки воїна дванадцятого століття з бойовими травмами. Це підтверджує, що він був не лише билинним героєм, а й реальною постаттю Київської держави. Його пов'язують із Моровськом на Чернігівщині, тож ім'я Муромець могло з'явитися пізніше, коли київські легенди дійшли до півночі. Добриня Микитич має прототипа – воєводу Добрину Малковича, дядька Володимира Великого, який відіграв важливу роль у хрещенні Русі. Він уособлює не лише силу, а й мудрість, воїна, що перемагає честю та розумом. Альоша Попович, наймолодший із трьох, у билинах син попа з Ростова, але українська традиція пов'язує його з Пирятином на Полтавщині. Хоч це не підтверджено літописами, народ зробив його своїм, дотепним, кмітливим і відважним. Вдивляючись у картину Васнецова, розумієш, за трьома вершниками стоїть історія воїнів Київської Русі, духовного подвижника, державного мужа і народного улюбленця. Вони символізують єдність земель від Волині до Полтавщини, серце Русі, де народжувалися легенди про захисників. Це сталося задовго до появи Москви, перша згадка про яку датується тисяча сто сорок сьомим роком. Коли богатирі вже жили в піснях, північний центр ще не існував. Саме Київ був осердям духовної і військової сили, місцем народження епосу про захисників Русі. Тож, дивлячись на богатирів, ми бачимо не просто трьох легендарних воїнів, а символ спадщини Київської держави. Вони – відлуння часу, коли Русь означала Київ, а сила, віра й честь були єдиним цілем.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.